Цієї години разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». На календарі шосте травня підсумовуємо події вихідних та аналізуємо події вісімсот третього дня Великої війни. Говоримо про важливе і нагальне життя Кременчуцької громади. І сьогодні, серед іншого, ви побачите. Як кременчужани відзначили Великдень, репортаж із церкви та офіційний коментар від очільника ер ве а про дотримання порядку. Волонтери та боксерська спільнота Кременчука відзвітували про передачу автомобіля для захисників на фронт. На допомогу зе ес у і на смерть російського агресора донатили минулими вихідними кременчужани під час благодійного виступу відомого українського гурту «Козак Систем». Про ці та інші новини більш розлого будемо говорити просто зараз. Пасхальні вихідні у Кременчуцькому районі пройшли спокійно. Про це сьогодні повідомили у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. За словами Олега Лєдніка, на більш напружених ділянках чергували додаткові наряди поліції. Втім, обійшлося без серйозних інцидентів.
Минулі вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно. Ні по лінії М Ч С, ні по лінії М В Д надзвичайних подій не зафіксовано. Це добре. Служби пасхальні також пройшли в штатному режимі, ніяких подій, які б носили надзвичайний характер, теж не зафіксовано.
У продовження теми, не зраджуючи традиціям, учора у неділю кременчужани цілими родинами йшли до церкви освячувати різноманітні смаколики. Від пасок до ковбаси та меду можна було побачити у великодніх кошиках. Наша знімальна група теж не залишилась осторонь. Репортаж зі Свято-Миколаївського собору, де вчора збиралися прихожани Православної церкви України. Дивіться далі.
Третій Великдень за час повномасштабного вторгнення. Попри це, кременчужани, як і усі українці, збирають кошики та йдуть до храму освячувати їх.
Христос воскрес!
Святково вбрані з дітьми та великодніми кошиками. Хтось від ночі, інші ж від самого ранку. Кременчужани, як і усі українці, у день Великодня не зраджують своїм традиціям.
Без церкви Пасха не Пасха. Великдень.
Вже ваші традиції?
дванадцять. дванадцять років нашій сім'ї, дванадцять років цій традиції.
Це сімейне свято, це єдність, єдність цієї країни. Також віддати шану нашим воїнам, нашим захисникам, зайти в церкву, помолитися за них.
Це наша ідентичність, так. Ми е, українці, ми віримо тільки в те, що ем, все буде добре.
Для тих, хто обирає у цей день іти до церкви за час повномасштабного вторгнення, українські звичаї набули особливого значення. Господині зізнаються, цьогоріч теж пекли паски, фарбували крашанки, з особливою уважністю до деталей збиралися до храму.
Ще моя бабуся жила дев'яносто чотири з половиною років, то ми святкували, і в нас це дуже так в родині заведено. Великі свята, особливо такі релігійні. Ми всією сім'єю збираємося, ходимо в гості, співаємо гаївки, веснянки.
Пан Сергій взагалі до Свято-Миколаївського собору ходить з часів його заснування, а все тому, що його родина причетна до становлення собору Православної церкви України у Кременчуці.
Моя мама є засновницею цього храму, перша голова громади Маляренко Марія Іванівна. Вона зараз, їй дев'яносто п'ять років не прийшла. Ну а ми по традиції ходимо сюди завжди.
Настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир каже, Великдень символізує перемогу добра над злом, світла над темрявою. А в сучасних умовах життя українців свято набуває ще й особливих значень.
Святкувати в час війни, я думаю, мабуть, треба насолоджуватись кожною миттю. Церква співає: «Радійте у ці дні і веселіться, бо дарував нам їх Господь». А ми в цій жорстокій кровопролитній російсько-українській війні, мабуть, можемо ще маємо право додати, бо ми співстраждаємо разом з нашим народом. Бо цей мир і ця радість здобуті надзвичайно дорогою ціною.
Христос воскрес, воскресне й Україна, переконані церковники та віряни. З вірою у Збройні сили не лише у день Великодня, а й щодня.
Наш випуск триває. Росіяни не мають свят, не мають нічого святого. У Великдень ворог атакував Полтавщину. Про це повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін ввечері п'ятого травня. Подробиці російського злочину у добірці «Бліц новин».
п'ятого травня на Великдень російська терористична армія завдала ракетного удару по Полтавській області. Близько шістнадцятої тридцяти після оголошення тривоги мешканці обласного центру почули вибух. Вже пізніше очільник Полтавської О В А Філіп Пронін повідомив, що ворог поцілив по цивільній інфраструктурі Полтавської громади. Під час ракетного удару було пошкоджено елеватор. На щастя, ніхто не постраждав. Ес Бе У затримала агентурну групу Еф Ес Бе, яка готувала масовані авіаудари Київської, Черкаської, Полтавської, Вінницької та Кіровоградської областей напередодні Великодня. Серед пріоритетних цілей ворога були енергогенеруючі підприємства та логістичні склади зберігання паливно-мастильних матеріалів. Крім того, окупанти сподівались отримати від своєї агентури підтвердження щодо актуальних геолокацій військових аеродромів, а також спецпідрозділів, які охороняють Генштаб Зе Ес У. Зловмисників затримали, вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення, повідомляє Служба безпеки України.
У Кременчуцькій районній військовій адміністрації прокоментували активність щодо облаштування ролердрому замість ковзанки під вікнами мерії. Нагадаємо, минулого тижня дозвіл на його встановлення погодили міські обранці під час засідання міськвиконкому.
Заборона, яка вводилась раніше, вона діє. Штаб зони територіальної оборони інших рішень не приймав. Так що, можливо, вони рішення приймають на якісь майбутні події, які вони планують, що, можливо, будуть відбуватися. Але на даний час хочу нагадати, що на площах міста Кременчука заборона на проведення масових заходів діє по цей час.
Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп крові. Особлива потреба у другій, третій та четвертій резус-негативних групах. У медзакладі просять людей не приходити на голодний шлунок, щоб не стало зле. Здати кров можна з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Із собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Ліквідатор ракетного обстрілу торговельного центру «Амстор», рятувальник Юрій Сиров, який отримав тяжкі травми під час гасіння та розбору завалів, взяв участь у новому сезоні турнірів «Київ незламний». Понад сто вісімдесят ветеранів із десяти регіонів України, а також понад сто п'ятдесят військовослужбовців і курсантів змагалися у стрільбі з лука, веслуванні на тренажері. Наразі Юрій готується до наступного етапу змагань, аби власним прикладом продемонструвати незламність та силу духу своїм побратимам.
Життя героїв не повернути, а от нагадати про їх внесок у боротьбу України можливо. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації родина сержанта Андрія Михна отримала посмертний орден за мужність третього ступеня за свого героя. Пішов на фронт Андрій Михно на початку повномасштабного вторгнення. Про це розповіла донька сержанта. Військовий був кулеметником відділення прикордонної служби. Загинув першого серпня двадцять третього року у районі населеного пункту Новоєгорівка Куп'янського району Харківської області.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно сержант Михно Андрій Євгенович. Нагороду отримує донька Андрія Євгеновича Литвиненко Катерина Андріївна.
Будь ласка, нагороду. Ну, немає тих слів, які б могли вернути до життя вашого батька, але знайте, якщо будуть питання, на які треба знайти відповіді, районна військова адміністрація, ви можете розраховувати на нашу всіляку підтримку.
Коли він пішов служити, він став себе почувати зовсім інакше. Знаєте, як наче пішов на свою, виконувати свою місію.
Він з першого дня пішов у військкомат, але там щось не, не, не складалося, не брали. Потім він взяв, записався вже через інтернет. Він все одно свого добився і пішов захищати нашу країну. Хочу побажати всім, хто захищає нашу країну, повертатися живими і неушкодженими. Ми вас дуже-дуже чекаємо. Слава Україні!
У Кременчуцькій Р В А вкотре нагадали, що родини полеглих воїнів завжди можуть розраховувати на допомогу керівництва військадміністрації. Автомобіль для захисників на фронт днями передали волонтери та боксерська спільнота міста. Раніше авто задіювали для виконання роботи, пов'язаної виключно із благодійністю. Отримавши ж запит від військових з Кременчука про необхідність транспорту, було прийнято оперативне рішення посприяти мобільності війська. Волонтери поділилися із нами, як збирали авто у далеку дорогу.
Аби не їхати анонсованим автомобілем порожніми, волонтери вирішують прихопити військовим гуманітарну допомогу.
Ми хлопцям передаємо медичні засоби, засоби гігієни та деякі речі, які вони попросили. Приїхали з Дмитром на місце призначення. Чекаємо військового та будемо передавати автомобіль. Нехай вам служить добрим чином. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
На початку повномасштабного вторгнення автомобіль подолав шлях до Кременчука із Польщі. Як підкреслюють військові, авто вкрай необхідне під час маневрів між позиціями. Більшу ефективність бойової роботи гарантуватиме місткість легковика. Автомобіль вірою і правдою служитиме оборонцям неба.
Бойовий автомобіль розрахований номінально на трьох, а по факту, коли ми сидимо в броні, в повній амуніції зі зброєю, реально поміщається тільки водій і командир екіпажу, а добиратися треба ще двом особам. І добираємося зверху, погодні умови. Ну, в общем, це трохи ускладнює саму роботу і взагалі. Тобто люди і боліють, і іноді бували різні випадки. Ми зможемо, наприклад, принаймні на бойову заїхати безпосередньо на позицію, а цю під'їхати максимально близько, відпрацювати, звернутися і також швидко звідти уйти.
Військові зізнаються, ситуація на фронті непроста. Ворог тисне на позиції, втім відступати ніхто не збирається. До відбиття можливих повітряних нападів воїни готові на сто відсотків. Кажуть, головне не забувати про згуртованість та про потреби тих, хто стримує пекло війни.
У суботу напередодні Великодня кременчужани мали нагоду одночасно і відпочити, і допомогти українським захисникам, задонативши одночасно і на Зе Ес У, і на смерть російських окупантів під час благодійного концерту українського рок-гурту «Козак Систем», який відбувся в стінах міського палацу культури. Як кременчужани співали разом із відомими музикантами та як донатили у моєму відеосюжеті просто зараз.
Я всім вам бажаю міцності духу, розуму, розуміння того, в який час ми живемо. І давайте зробимо так, щоб коли нам було дев'яносто, сто, я всім бажаю дожити до цього віку, щоб коли у вас на колінах будуть внуки чи правнуки, і так подьоргає за носа і скаже: діду, бабусю, а що ви робили, коли була велика війна? Ми придумали, навіть для тих, хто сьогодні взагалі випав повністю з контексту, але знаходиться сьогодні в залі, ми придумали для вас гарну відповідь внукові. Тут скриньки є, як ви бачите. От, ці скриньки ми збираємо те, що потім буде конвертовано в дрони. Тому відповідь буде така. Я була на концерті Козак Систем, задонатила умовні двісті гривень, козаки купили дрон, повезли на передову, дрон в'їбав. І я прямо з Кременчуга вбила декількох москалів. Слава Україні!
Вдруге від початку Великої війни відомий в Україні та за її межами гурт «Козак Систем» приїхав до нашого міста з благодійною концертною програмою. Цей концерт у програмі гурту став ювілейним – двісті п'ятдесятим. Головний меседж музикантів – це наша спільна війна, і тому всі мають включитися у боротьбу.
Музикант має бути з народом. Музикант має їхати до людей, має говорити їм правду, має співати їм чесні пісні, має відображати ту дійсність, яка нас сьогодні оточує. Ми почали перший концерт на третій місяць повномасштабного вторгнення зі Львова, і саме в цьому місці було багато людей, які приїхали у Львів не по власній волі. Це люди зі Сходу, які виїхали з-під бомб... з бомбардувань і фактично вертатися їм немає куди. І якраз спілкування після концерту дало нам розуміння чітке, що ми будемо їздити стільки, скільки буде потрібно. Ми, скажімо, можемо порівняти стан, психологічний стан українців в різних куточках України, від Ужгорода до Харкова і від, скажімо, Чернігова до Кременчуга. Він одинаковий у всіх. Ну, тобто не можна сказати, що там та чи інша область має там більший патріотичний запал, там, чи, я не знаю, бажання навалювати день і ніч. Ні, у всіх одинакові проблеми, одинаковий біль, одинаковий страх. І тому чим далі, тим запит на концерти Козак Систем збільшується. Ми дійсно, ну, фактично живемо в автобусі, в готелях і на сцені.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці Едельвейси йдуть, ворога гладко брати. За допомогою таких концертів та донатів слухачів музиканти за цей час вже передали на фронт десятки автомобілів та далеко не одну сотню пташок, які полюють на ворога з неба.
Інколи буває так, що в автівку прилетіло і її треба замінити. Ну, тоді купуємо автівку. Ми співпрацюємо із благодійним фондом ем ха пе «Громаді» і разом вже два з половиною роки опікуємося більш ніж дванадцяти бригад.
Азов, Хартія, Хижак, шістдесят третя, двадцять восьма, п'ятдесят дев'ята, десята гірсько-штурмова, п'ята штурмова, третя штурмова, десятий армійський корпус, сто дев'ята Т Р О. Може, когось пропустив.
Немає ніякого підрахунку, скільки вже загалом за весь час.
Ні, не, це дуже багато. Ну, це дуже багато. Не ведемо, свідомо не ведемо підрахунок для того, щоб не хизуватися, хто більше, бо це не, не той вимір хизування і не той вимір спорту. Це от коли переможемо, тоді скажемо.
Всю придбану за рахунок донатів техніку музиканти особисто відвозять воїнам на фронт, потрапляючи інколи у досить небезпечні ситуації.
Це був обстріл лікарні Селідово. Я вертався з, скажімо так, зустрічі з комбригом п'ятдесят дев'ятої бригади. От, і якраз так сталося, що потрапив під цей обстріл, ну, розвернувся, втік, заховався. Ну, це вже було не один раз, це вже було, колись було на Запорізькій області, в Запорізькій області, в районі там, Оріхів, куди ми теж приїжджаємо. Та, власне, що розказувати? Ну, починається обстріл, ти робиш ті е, рефлекторні рухи, які маєш робити, там, лягаєш на землю, або просто розвертаєш машину, або вискакуєш з машини, залишаєш машину, щоб... Ну, власне, все.
Між піснями вокаліст Іван Леньо робив коротенькі відступи, аби нагадати, для чого потрібно збирати донати та підтримувати армію. Про важливість такої комунікації більш докладно Іван Леньо повідав нам на камеру.
Коли ти розумієш, що ти народився от саме в цей період, коли ти можеш бути не просто свідком перемоги над Російською імперією, а й учасником перемоги, це дуже дорого коштує. Хтось каже, я не хотів війни, я не вибирав народитися в цій країні, ну це його вибір. Мій вибір е, такий, я народився в цій країні, і ця країна воює вже більш ніж триста п'ятдесят років. Просто в різних формах. І сьогодні е, Російська імперія, те, що називається, відкрила скриньку Пандори, відкрила забрало і пішла відкритою війну знищувати українців. В мене, як в українця, є єдиний вибір, і коли ти його приймаєш свідомо, коли ти одного разу помираєш, і ти перестаєш шугатися від будь-якого звуку, коли ти <clears throat> в зоні бойових дій почуваєш себе як риба в воді, тоді ти починаєш отримувати, я зараз скажу банальні речі, ну, задоволення ні, але якийсь такий кураж і драйв, що зрештою е- через років двадцять-тридцять, я думаю, що я буду мати що сказати внукам і з гордістю, що я, як частина українського народу, переміг Російську імперію.
Славляться виступи Козак Систем і тим, що охочі можуть вийти на сцену до музикантів та заспівати разом. Так було і цього концерту.
Постукала в двері з ранковим дощем. Я б їй написав сто віршів і поем.
Осені очі твої, і я закохався.
Вийшли на сцену і маленькі кременчужанки сестри Анфіса та Соломія, які прочитали серйозний та довгий вірш промову.
Наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався в могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Браво! Неймовірно!
Власне, виступ на сцені перервала восьма повітряна тривога за цей день. Відтак музиканти вирішили продовжити концерт вже під відкритим небом, де музиканти разом із рідними військовополонених виконали пісню «Азовсталь».
Повір, що я чую молитву твою. За тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Опісля понад двогодинної відіграної концертної програми музиканти зібрали цілу скриньку коштів та провели аукціон, за підсумком якого продали дві картини, кожну за п'ять тисяч гривень. Завершували свій виступ «Козак Систем» під бурхливі овації кременчужан.
Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Наостанок хотілося б відзначити, що сьогодні в Україні відзначають День піхоти. Професійний день наших воїнів, які виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупанта попри все та здобувають захист для нашої держави і людей. Дякуємо кожному і кожній в українській піхоті за службу, за щоденний героїзм. Пишаємося українськими піхотинцями. Ну і нагадую, що наші новини в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста. Тримаємо стрій і слава Україні!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Незначне зниження температурних показників протягом вівторка прогнозують синоптики. У більшості регіонів країни дощитиме. Отже, на півночі та у Києві протягом сьомого травня небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дощ, що має вщухнути до вечора. На термометрах від тринадцяти градусів вночі до плюс вісімнадцяти вдень. На заході країни у Львові від ранку до самого вечора хмарно із рясними опадами. Температура повітря вночі складатиме одинадцять градусів вище нуля, вдень до сімнадцяти. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На сході країни у Харкові утримуватиметься хмарна і дощова погода. На температурних стовпчиках вночі до плюс дванадцяти, вдень до комфортних двадцяти трьох. Про синоптичні реалії вівторка для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують хмарний день із дощем і грозою. Вночі за вікном плюс чотирнадцять, вдень до плюс двадцяти трьох. Кременчужанам сьомого травня варто очікувати на хмарний день, який не зіпсують опади. Денна температура складатиме сімнадцять-двадцять три градуси тепла, нічна опуститься до тринадцяти. Вітер західний, південно-західний зі швидкістю три-чотири метри на секунду.